Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Вітаю, це програма «Звітуємо, плануємо, дискутуємо». У гостях у нас сьогодні народний депутат України Віктор Чумак. Доброго дня, пане Вікторе.
Доброго дня.
От на минулому тижні Верховна Рада прийняла поправку до закону про е-декларування. І от уже тепер громадські організації, е, так би мовити, повинні е, свої доходи теж звітувати про свої доходи. Яка ваша думка з цього приводу? Чи, як ви вважаєте, чи це нормально, чи ні?
Не громадські організації, а члени громадських, а члени громадських організацій, в діяльності яких є антикорупційний елемент.
Антикорупційні.
Але не тільки громадські організації, але й всі контрагенти, які з ними співпрацюють. Ну, наприклад, навіть ви повинні бути, будете подавати свою е-декларацію, якщо громадська організація, яка займається антикорупційною діяльністю, заключить з вами договір на надання якогось ефіру або на зняття якогось фільму за рахунок вашої телерадіокомпанії. Навіть ви повинні це будете робити. І навіть ті компанії, які надають послуги кейтерингу, да, тобто які каву подають, там, воду ставлять, ті теж саме. Тобто безглуздя абсолютне. Але е, давайте з вами будемо думати логічно. Да? Реєстр, який е, подаються ці декларації, називається реєстр <clears throat> декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Тобто, в принципі, цей реєстр для тих людей, які виконують функції держави і зарплати яких виплачуються їм з державного бюджету. Чому ми так зробили цей реєстр і чому ми його запровадили? Тому що, по великому рахунку, саме чиновник у нас є тією ланкою або тією, тим підґрунтям, на якому, в принципі, росте українська корупція. Тому що чиновник живе за рахунок корупційної ренти. Цей реєстр призначений для того, щоб дати можливість контролювати можливість незаконного збагачення чиновників або конфлікту інтересів, тобто за рахунок того, що він може використовувати свої фірми, фірми своїх друзів, знайомих, або ще яких для отримання якихось державних закупівель, тендерів і таке інше. Чи є це в діях громадських активістів? Да немає. Абсолютно немає. Тому що, тому, в принципі, така постановка питання, вона абсолютно безглузда. Це є е, помста.
Це депутати так розсердились, можливо, на те, що їх антикорупційні організації змусили, так?
Це є абсолютно помста. Це є помста, тому що, в принципі, закон про запобігання корупції був прийнятий чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року і розроблений, е, ну, я входив в цю робочу групу, яка розроблювалася, в тому числі і з представниками цих громадських організацій. Більше цих громадських організацій є такими, знаєте, смотрящими собаками демократії, да, вочдогами, як і журналісти, тому що вони дуже уважно дивляться на те, щоб цей закон дуже серйозно виконувався. І тому депутати помстилися. Чесно кажучи, під час голосування до мене Звернувся один депутат, якого я не можу навіть назвати реакціонером. Я вважав його завжди людиною і вважаю людиною достатньо прогресивних поглядів. Але його слова, він проголосував за, я не хочу назвати прізвище, він сказав так: Віктор Васильович, ви ж розумієте, що от, в принципі, коли ви комусь робите якусь проблему або громадській організації, і особливо, якщо це проблема для влади, то влада завжди знайде можливість зробити таку ж саму проблему у відповідь.
А з якої фракції цей депутат, якщо ви хоча б не хочете назвати, зрозуміло.
Ну, само собою, з фракції Б П П. А, само, само собою, з тої фракції, яка голосувала, тому що за це проголосувала в єдиному пориві злилися фракції влади, Б П П Народного фронту, а також представники Опоблоку, від Волі народу, Відродження, тобто бувші регіонали. От така сталася така, знаєте, ситуативна, але дуже міцна і дуже гостро налаштована коаліція.
Чи можна провести, можливо, якісь такі паралелі от зараз із російський закон, можливо, ви чули про іноземного агента, так? І от там якраз теж громадські організації, у них у всіх, у кого, хто фінансується, наприклад, із е, е, за кордоном, наприклад, фінансують їх з-за кордону, з С Ш А чи з країн Європи, вони всі мають бути підзвітні. І от у них утворюється от така репутація, да, якихось не таких, ну, у тому суспільстві. Чи можна провести якусь паралель саме уже от на цьому етапі, що тепер українські організації так само змушують бути підзвітними?
Абсолютно точно. Так це не просто паралелі, це просто калька з того, з того самого закону. Більше того, я вам хочу сказати, що така ж сама норми про, але трохи не такі, а норми про іноземного агента були в законах про шістнадцяте січня, які, в принципі, тоді, да, чотирнадцятого року, які тоді продавлювала влада Януковича.
чотирнадцятого року.
Це якраз тоді був те ж саме про іноземного агента, це було в законах. Більше того, це не поправки Тетяни Чорновіл. Тетяна Чорновіл просто-напросто виконавець. А ці поправки або це, цей текст ходить вже в Раді більше року. Його старалися всунути в один закон, потім його вніс народний депутат Юрій Дерев'янко. Але з Юрієм Дерев'янко була проведена така нормальна робота, роз'яснена, ми в комітеті поговорили, ми обговорили це достатньо ґрунтовно в комітеті. І він відкликав цей закон. Він зрозумів, що в принципі цей закон, який направлений на тиск на громадські організації, особливо той тих громадські організації, які займаються антикорупційною діяльністю. Я не кажу, що вони святі. Я кажу, абсолютно не можу сказати, що хтось з них може не зловживає своїм становищем, не зловживає грошима навіть тих самих же грантодавців. Але питання в іншому, що вони звітуються перед грантодавцями, і грантодавець може, якщо вони абсолютно там зловживають цими грошима, або більше ніколи з ними не співпрацювати.
Оце момент, що вони, може, хочуть припинити співпрацю?
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Ні, навіть якщо вони, якщо вони будуть зараз подавати все, будуть з ними співпрацювати, повірте мені. Але я кажу, що якщо є погана організація, да, реально погана організація, яка краде гроші, серед них теж не може, можуть бути не святі люди.
То грантодавці можуть з ними не співпрацювати, грантодавці можуть звернутися до органів відповідних правоохоронних. Більше того, всі ці організації подають, подають податкові звіти. І всі ці люди, які там працюють, вони, як всі громадяни України, подають те ж самі податкові звіти. Але прирівнювати їх звіти до звітів чиновників – це є спроба держави вплинути на суспільну думку. Це спроба держави якраз таки перевернути всю суспільну думку по відношенню громадських організацій.
І повністю контролювати їх, так?
І повністю їх контролювати.
Зрозуміло. Ви заступник голови парламентського комітету якраз з запобігання корупції. Я б хотіла поговорити трошки про децентралізацію. Чи як ви вважаєте, чи от децентралізація не стане причиною корупції, коли повноваження із центру будуть передавати на місця?
Ну, вона вже стала, ви розумієте, ви ж зараз ми ж з вами дивимося реальні результати децентралізації, не, вла... не передачі повноваження, передачі, наприклад, грошей. Да? На сьогоднішній день проведена вже бюджетна децентралізація, і дуже велика частина коштів залишається на місцях або передається на місцях.
Так, так.
Чи стане вона, чи не стане предметом корупції? Да, без сумніву, чим більше коштів, тим більше рівень корупції буде. Чим більше коштів, тим більше буде більше рівень конфлікту інтересів вже на місцевому рівні. Тому що ці кошти будуть освоювати вже якісь компанії, які будуть підконтрольні, підзвітні місцевій владі, місцевим депутатам і таке інше. Це все, все реально буває, і це є, і це реально все буває на місцях. Тут же питання в тому, наскільки держава зацікавлена або не зацікавлена в тому, щоб ця корупція була або її не було. Якщо є політична воля, то ніяка децентралізація не може бути поганим явищем, тому що децентралізація, фіскальна децентралізація, децентралізація бюджетна – це добре. Це абсолютно добре, це дає можливості розвиватися громадам. Але якщо ця децентралізація направлена на те, щоб підкормлювати свої партійні ячейки, якщо це абсолютно, а, ні, вона якраз у нас так, що ми, ви ж подивіться, як працює ваша рада, я ж не можу вам зараз зробити повний аналіз, а ви можете, як журналісти, взяти звіт ради, хто отримав ті замовлення, хто отримав ті замовлення, хто провів той тендер, хто виграв той тендер.
А у нас вона як? Направлена?
І ви знайдете там дуже багато людей, які від вас, наприклад, там є в Верховній Раді або сидять у Верховній Раді у владних е- <clears throat> кабінетах у вашій місцевій раді або обласній раді. Тому все залежить від того, чи є в державі маленький компонент, розумієте? Компонент, який називається політична воля, боротися з реальною корупцією. Якщо в державі такого компоненту немає, якщо це, а ми з вами тільки що сказали, що держава мститься громадським активістам через своїх політиків за те, що вони заставляють їх, за те, що громадські активісти заставляють їх не красти, не показувати те, що вони не беруть гроші з бюджетних коштів, показувати те, що вони не сидять на бюджетних потоках, за це мститься їм держава. Да? То тоді про що говорити на місцях? Тоді ця децентралізація стає просто ще одним джерелом корупції. От і все.
Зрозуміло, до речі, ви теж такий антикорупційний фільм, так, презенту... ну, не презентували, <clears throat> показуєте, так? Ви приїхали в Житомир з презентацією фільму. Як він називається?
Е, ні, це скоріше за все не антикорупційний фільм, це скоріше фільм нагадування. Да? Тобто, в принципі, по великому рахунку, і це не я презентую, це так сталося, що я їхав своїм проєктом, абсолютно мій проєкт. Мій проєкт – це, скоріше за все, такий освітницько-пропагандистський. Да? Мій проєкт, я читаю лекції в вузах і не веду жодної там політичної пропаганди чи агітації, але я, в принципі, розказую студентам, як, як сталося так, що замість суверенної демократичної держави ми побудували клептократичну олігархію. Да, як воно так ставалося? Де причини української корупції?
А де причини? Я розумію, що це широке питання, але якщо можливо, в кількох словах.
А все дуже... Але все дуже просто, розумієте, ситуація така, що коли ми побудували олігархічну клептократію, коли у нас десяток людей контролює всю економіку, а це так воно і є, у нас десяток людей контролює всю економіку, от ви ж сьогодні, напевно, говорили або не говорили своїм, що ен ка ка пе прийняв рішення щодо абонплати за підключення до газу. Да? Тобто всі, хто мають газові устаткування в квартирах, в будинках, будуть платити невеличку абонплату. Ну, здавалось би, невеличку, п'ятдесят-вісімдесят гривень, да?
Так.
Це різниця. А якщо помножити це на там, двадцять мільйонів домогосподарств в країні, скільки це буде грошей? Порахуйте. А хто у нас є власником вісімдесят відсотків облгазів?
Велика сума.
Прізвище назвати? Дмитро Фірташ. Кому йдуть вісімдесят відсотків від цих коштів? Дмитру Фірташу. А хто у нас є головним власником <clears throat> енергогенеруючих компаній? Рінат Ахметов. А хто у нас є компанія ДТЕК? А хто у нас є, є власником шахт, які поставляють вугілля на енергогенеруючі компанії? Компанія ДТЕК, сімдесят п'ять відсотків. А от, а чому у нас, чому у нас діє так званий тариф Роттердам Плюс? Кому йдуть ці гроші? Рінату Ахметову.
Туди ж.
Туди ж саме, Рінату Ахметову. Ми побудували економіку клептократичну. Зверху на все це поклали клептократичну політичну систему, політичні партії, які контролюються олігархами. А як це сталося? А це сталося дуже просто, тому що у нас така виборча система, яка дає можливості купувати округи, купувати місця в списках політичних партій. Не змінюючи політичну систему, всю цю, ми можемо ще скільки завгодно часу бігати за власним хвостиком, як Сірко собачка по колу, от, і нічого не будемо змінювати. Тому давайте шукати причину звідси. Не поміняючи політичну систему, не змінивши, не змінивши відносини між президентом, між Верховною Радою, між Кабінетом Міністрів, не змінивши сам спосіб формування цих органів, в першу чергу Верховної Ради.
Тому що вона похідна, верніше, вона первинна, а всі інші органи від неї похідні. Не змінивши спосіб формування Верховної Ради, ми нічого не змінимо в країні. І скільки ми про це не розказували, що от прийдуть святі, святих не прийдуть. Або ми будемо контролювати цих людей, або ми будемо контролювати метод таким, яким вони заходять в політику, або нічого просто не буде відбуватися, будуть приходити популісти, які будуть тільки сіяти ще більше незадоволення, ще більше ненависті між людьми, тому що популіст нічого ніколи доброго не зробить. Не зробить. Він буде обіцяти вам там ману небесну, на завтра життя, як в Швейцарії, але життя не буде.
Обіцяти, обіцяти люблять, вміють.
Обіцяти буде все, да, обіцяти все, що завгодно буде, але, в принципі, такого не буде, і це буде сіяти тільки ще більше недовіру, злість, ненависть і таке інше. От і все.
Оце те, що ви розказуєте, по суті, ви їздили в Рівне, так, в Луцьк.
Це було Луцьк, Рівне, зараз Житомир, через два тижні поїдемо ще в три міста.
А як люди реагують? Чи задають запитання, чи спілкуються, йдуть на контакт? Як відбуваються ваші зустрічі?
Абсолютно нормально люди реагують. Сьогодні запитання, коли вся лекція закінчилася, все, я розказав там, і сьогодні дівчинка одна в університеті задала питання: Віктор Васильович, а скажіть тоді, а як нам тоді бути, як нам роз, розгледіти, хто популіст, а хто реальний політик? О, оце, оце гарне питання.
Дуже гарне запитання, так.
І от якраз я розказав, що ви дивіться, якщо хтось вам обіцяє, що завтра в Україні ви проснетеся в Швейцарії або в Німеччині, і завтра вам скажуть, що у вас зарплата стане там три тисячі двісті або шість тисяч двісті середня, і ви будете жити класно,
Можливо, психологія людей, що вони хочуть чути гарне, хочуть чути ці обіцянки, розумієте?
да, і ви, і ви будете жити класно, і, і вам завтра буде тут просто-напросто Європа в країні, то знайте, що вас знову і знову обдурюють. Тому що це не може відбутися не за рік, не за два, не за три, а це потрібно праця всієї країни, праця політиків, і політик повинен прийти і не сказати, що буде завтра, а політик повинен, повинен прийти і сказати, що буде через двадцять років. Але до цих двадцять років ми повинні з вами працювати так, що з нас йде три пута, три пота, три шкури, пуд солі і, і купа крові. І отак, і тоді ми будемо мати політика, який бачить і мислить стратегічно. А ті, хто говорять вам сьогодні на завтра, вибачте, це не політики.
Скажіть, будь ласка, ну от ваші прогнози, я розумію, що, можливо, це складно, але хоча б приблизно. Коли Україна може позбавитися корупційної схеми, корупції взагалі? Чи так не можна говорити?
Ну, розумієте, справа в тому, що корупція існує у всьому світі. Навіть в самій щасливій Фінляндії або некорупційному Сінгапурі.
Там рівень, напевно, нижчий.
Правильно. Тому ми можемо говорити, коли ми знизимо той рівень корупції до такого, коли ми зможемо, в принципі, вздихнути і жити. Тому що мене запитали, а що таке корупція взагалі? Я, я кажу, суда, це можна там назвати, там, навести дуже розумні слова, але просто можна сказати, що це хвороба, причому хвороба соціальна всього суспільства, і вона дуже схожа з атеросклерозом, коли корупційні бляшки, вони просто-напросто закупорюють е, судини, І е, соціум помирає від того, що кров не рухається, тому що немає соціальних ліфтів, не розвивається бізнес, не змінюються люди в політиці. І просто-напросто організм закупорюється, гниє, і організм соціальний теж вмирає. Це якщо так просто-просто перевести на медичний термін або перевести так, щоб людям було абсолютно зрозуміло. Тому, в принципі, нам треба прибирати бляшки скільки можливо. Ці корупційні бляшки, щоб кров могла рухатися судинами, кров соціальна, кров соціальна людей. Тому що не буде цієї крові, люди будуть звідси тікати. Просто-напросто тікати.
До речі, а у нас дуже виїжджають за кордон, так?
О. От про що я вам кажу.
І, і до того ж люди розумні, люди освічені.
Я... Правильно. Тому коли я виходжу з лекцій, особливо з молоді, я їм даю всього-навсього два завдання домашніх.
Так, так.
Ну, як хороший uh-huh. педагог, я повинен дати два там, домашнє завдання. Я їм даю просте домашнє завдання. Перше, не старайтесь заробити під час політичних кампаній. Все, що ви там заробите, що вам заплатять, у вас потім заберуть в десять разів більше. Якщо ви хочете когось підтримати, якусь політичну силу, старайтесь їй заплатити. Тому що політик, який вам дасть гроші або вас купить ваш голос, він з вами розрахувався повністю, він купив ваш голос, ви йому нічого, він вам нічого не винний і запитувати ви в нього нічого не зможете. А ти, кого ви будете фінансувати, ти, кого ви будете підтримувати, в кого ви будете самі інвестувати, свій час, можливості, це ж не обов'язково прямі гроші, піти волонтером попрацювати. От. Ви будете інвестувати, ви в нього завжди зможете запитати, що ти робиш для мене особисто. Це перше. А друге питання – це просто не забувати ходити на виборчу дільницю. Тому що якщо ви не прийдете на виборчу дільницю, молодь, а запам'ятайте, що саме політика, ви, вибори – це вибори вашого майбутнього, коли ви йдете, прийдуть бабушки, прийдуть дідушки, які, в принципі, дивляться телевізор, там з телевізора на них дивляться старі політики, які двадцять п'ять років у владі, нічого не змінили, які якраз побудували цю клептократичну систему, і ви будете жити в такій ж самій державі. Два завдання дуже простих.
А от, до речі, у нас якраз ніби на вибори мало людей ходить, так? Явка низька на виборах зазвичай, так?
І не ходить молодь.
Не ходить? Агітувати їх треба.
І, і, да, і тому я вважаю, що те, що я роблю, дуже важливо, тому що я, в принципі, це така інвестиція в майбутнє, да, щоб заставити молодь думати і ходити на вибори.
Пояснювати.
Тому що, ну, втече молодь, у нас не буде майбутнього точно.
Це зрозуміло. У нас залишається декілька хвилин. Будь ласка, я б хотіла все-таки, щоб ви в рамках висновків побажали, що ви могли побажати житомирянам? Можливо, починати з себе, щоб не було корупції, ну так загалом, так?
Е, ні, я не буду моралізаторствувати, розумієте, коли починаєш там моралізаторство і сказати по, по себе починаєте, ні, я не хочу це говорити, я скоріше скажу так, що в принципі не мовчіть.
Не мовчіть. Бачите, хтось якась є корупція, бачите несправедливість, говоріть, говоріть про це в повний голос. Звертайтесь, говоріть, не вірите в суди, не вірите в правоохоронну систему. Підходьте до журналістів, хай вони пишуть, знімають свої ці сюжети, знімають свої фільми, знімають, пишуть про це в журналах і там в газетах і таке інше.
Репортажі.
Не мовчіть, тому що, в принципі, таракани як бояться світла. І корупціонери бояться точно так же розголосу, як таракани бояться світла. І от тільки публічність, повна публічність, повна публічність може заставити їх діяти нормально.
Дякую вам. Нагадаю, сьогодні у нас в ефірі був народний депутат України Віктор Чумак. Дякую, що завітали до нас. До побачення.
До побачення.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.